Тут таке діло, друзяки. Коротше, у мене в телефоні мільйон пропущених те- дзвінків. Це просто жестяк. І м, хочу зняти відео, сказати, друзі, от зараз я працюю. От зараз я працюю, е, розкидую канді по мікріках. Он, бачите, розкидую канді, рамочки, роблю рамочки. Е, Коротше, готую під заселення. Канді ріжу, руки липкі, розумієте? Тобто це прямо зараз. Але перед цим я то віск топлю, то ще щось, то ще щось, то фарбую вулики, то дивлюся бджіл, то, то те, то те, то те, то прививка, то отвивка. І в мене мільйон пропущених. Я що хочу сказати, друзі, це не то, що я не хочу. Діло в тому, що коли я з собою беру телефон, то нема такого, щоб я взяв слухавку і там тридцять секунд там, чи хвилину з кимось поспілкувався. Це п'ять хвилин, десять, двадцять, а то й сорок, а то й більше. І мене це напрягає. Це, це не робота. Це просто консульту, консультування людей по телефону, е, відповіді на питання і часто навіть абсурдні. Тому, друзяки, телефон я з собою не беру, ображайтесь, не ображайтесь. Ну, я працюю на пасіці сам. Якщо хто не знає, я працюю сам. У мене на сьогоднішній день чотириста бджолородин, пів тисячі мікронуклеусів. Через місяць планується шістсот бджолородин. Тобто мені це все треба підготувати, працювати. Це я знімаю не для того, щоб сказати, що я сімідільниця. Це я сказати хочу вибачитися перед тими, хто до мене телефонує по тим чи іншим питанням і не може дозвонитися. Це не тому, що я не беру телефон. Це тому, що я телефон отак кладу на стіл, а сам працюю. От зараз я чую, в мене телефон розривається, в мене руки липкі, і ну куди мені? Бігти до телефона, ну коротше. Кому, якщо щось потрібно, якась консультація, якісь питання чи ще щось там по маткам, по бджолам, пишіть на Вайбер. Вайбер є в усіх, під усіх відео, тобто хто хоче знайти, той знайде. Пишіть на Вайбер, Вайбер я зайду в десять годин вечора, в одинадцять прочитаю, дам відповідь, захочу, дам відповідь, захочу, не дам. Коротше, це якось так. Так що вибачайте, багато роботи, а ви мільйон пропущених і таке відчуття, що ви не працюєте. Е, ну, коротше, телефон я з собою не беру, щоб ви не думали, що я там морожуся. Просто мені ніколи, ось і все. Дякую за взаєморозуміння.